Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сьогодні проводиться підготовче судове засідання по кримінальному провадженню по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121, кримінального проступку, передбаченого частиною 2 статті 125, а також за статтею 128 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в підготовче судове засідання.
Підготовче засідання з'явився прокурор Мельник, обвинувачений Тесленко та захисник Колбанцев. Не з'явилися потерпілі та їх представник. Однак від них до суду надійшла заява про проведення підготовчого засідання у їхній відсутності.
Думка учасників процесу про можливість проведення підготовчого судового засідання за вказаної явки осіб.
Вважаю за вказане клопотання, можна провести.
Сідайте, будь ласка. Валерій Геннадійович, як на вашу думку, можна провести?
Да, можемо.
Присідайте, будь ласка, захисники.
Аналогічна думка, ваша честь.
Можна провести. Добре. Шановні учасники процесу, я би просив вдягнути маски, засоби індивідуального захисту, якщо можливо.
Ваша честь, я знаходжусь на великій відстані від будь-кого. Значить, носіння маски шкодить моєму здоров'ю. Я гіпертонік. І я не хочу задихатися, і в кожному судовому засіданні всюди я без маски. Тим більше у мене є тест, який каже, що я здоровий.
Дайте мені, будь ласка, тест.
Нема питань, ваша честь. Зроблено вчора був перед від'їздом. Будь ласка.
Дякую. Так, результат дослідження Колбанцева Віктора Володимировича не виявлено, коронавірусу не виявлено. Будь ласка.
Дякую, ваша честь.
Валерій Геннадійович, я би вас просив вдягнути маску.
Ні, ви ж, може, ви не знаєте, ваш суд довів мене до того, що я вже маю гіпертонічну хворобу другого ступеня. І при вдяганні маски я себе дуже погано почуваю. Якщо ви мене заставляєте вдягнути, я вдягну маску, але якщо будуть последствия якісь, ну, вже будемо говорити по-другому.
У вас є протипоказання лікаря?
В мене протипоказання — це я здоровий і я хворію.
Валерій Геннадійович, я запитую.
Ваш суд довів мене до того, що я, ну, маю хворобу тепер, понімаєте?
Валерій Геннадійович.
Я на відстані такі вже від вас ж стою. Ви можете бути в масці, прокурор може бути в масці. Там, ну, мені не треба.
Валерій Геннадійович, я запитую у вас, чи у вас є.
Мені не треба, ваша честь.
У вас є якась довідка від лікаря про те, що вам не треба?
Мені не треба довідки. Я себе нормально почуваю, мені не треба довідки. Може, комусь треба довідку, там, мені не треба.
У вас є негативний ПЛР-тест.
Мені не треба. Для того, щоб в суд до себе прийти, мені не треба ПЛР-тесту.
Шановні учасники процесу, є заперечення проти продовження підготовчого судового засідання у зв'язку з тим, що Валерій Геннадійович відмовляється вдягнути маску? Пане прокурор.
Немає заперечень.
Немає. Сторона захисту не заперечує?
Ваша честь, я вважаю, це його право. Я кажу навіть ти сам про себе, я гіпертонік другої ступені.
Ну, у вас є ПЛР-тест.
Я задихаюся. Ні, ну в даному випадку я не хочу, щоб мій клієнт також помирав. Значить, він знаходиться на безпечній відстані, це 2 метри, ну як у вас в суді. Він тут від вас знаходиться на відстані там метрів 6, може 8. Тобто нема сьогодні, ваша честь, ніяких таких питань, щоб не розглядати справу, якщо Тесленко буде без маски. Ну, він має право на це. Це не від привід.
Присідайте. Суд враховує думку учасників процесу і дозволяє Валерію Геннадійовичу бути без маски.
Тому я прошу продовжувати розгляд справи.
Значить, підготовче судове засідання буде проведено в складі головуючого судді Борсука з участю секретаря Цуря. Чи є відводи складу суду?
Сторони обвинувачення немає ще.
Валерій Геннадійович, чи є відводи?
У мене є відвід.
Слухаємо вас.
Заява про відвід судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук. В провадженні Чемеровецького районного суду Хмельницької області на розгляді перебуває кримінальне провадження 1160 від 28 червня 2017 року. За обвинуваченням мене за частиною 1 статті 121, частина 2 стаття 125, стаття 128 Кримінального кодексу України. В розгляді даного провадження бере участь суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук. На виконання своїх прав, закріплених за мною Кримінально-процесуальним кодексом України, діючої Конституції, Конвенції з прав людини, зобов'язаний заявити наступну заяву про відвід судді Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук. Я хочу зазначити, що в статті 1 Конституції України зазначено, що Україна є суверенна і незалежна демократична соціальна правова держава. А стаття 3 Конституції України вказано, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Але незрозуміло, чому конституційні норми діючої Конституції України не виконуються. А корумповані правоохоронці, фабриканти кримінальних справ, працівники прокуратури продовжують представляти в судах завідомо сфальшовані справи і продовжувати беззаконня, безчинство та виконання замовлень по засудженню завідомо невинних осіб. Моя кримінальна справа є яскравим прикладом системи судочинства в Чемеровецькому районі, районному суді у Хмельницькій області, де прокурори та поліціянти фальшують справу, а судді ухвалюють завідомо неправосудні рішення. Порушене кримінальне провадження проти мене має характер помсти як громадському діячу та члену громадської організації «Майдан Громадський контроль» і громадської організації «Громадська підтримка». І спрямовано в першу чергу на притягнення завідомо невинної людини до кримінальної відповідальності за те, що я відстоюю права людини та допомагав і допомагаю іншим членам організації на відновлення їхніх прав, і за те, що я організовував і провів у Хмельницькій області соціологічне дослідження щодо рівня довіри чи недовіри правоохоронним і судовим органам. А в даний час замість державних органів підготував і подав до суду позовну заяву про знесення самочинних споруд двох готелів для проживання хасидів, які не мають жодних дозвільних документів в історичному містечку часів Київської Русі Меджибіж. Працівниками правоохоронних органів була сфальшована проти мене, Тесленко Валерія Геннадійовича, кримінальна справа, нібито за те, що я умисно наніс тяжкі тілесні ушкодження. При цьому це було зроблено так цинічно і в принизливій формі не тільки до мене та моєї дружини, а усіх українців, вказуючи те, що ми на своїй землі не господарі і що ми, українці, не повинні і не можемо захищати свою родину, честь, гідність та свою країну. В даний час моя справа набула великого суспільного значення та представляє суспільний інтерес, адже в суді судять невинну особу, а суддя Чемеровецького районного суду Барсук призначив до розгляду сфальшовану справу на порушення вимог статті 293 КПК України. І таким чином хоче прикрити злочини працівників правоохоронних органів, які своїми діями підривають державний устрій в Україні і довіру до судової системи, що вказує на те, що вони працюють не на нашу країну, А на країну-агресора, показуючи всьому світу, що в Україні немає закону, а людина, офіцер запасу Збройних сил України, який багато зробив для країни, врятував багато людей, який захистив честь України, прийняту присягу офіцера Збройних сил України, родину свою і зупинив хуліганів-гвалтівників, він менш захищений, ніж хулігани-гвалтівники, яких використало недолуге слідство для фальшування справи проти мене, громадського діяча. У зв'язку з порушенням моїх прав, які гарантовані мені статтями 5 та 18 Конвенції про захист прав людини і основних свобод, що відбулося при провадженні кримінального провадження 1160, мною була подана заява до Європейського суду з прав людини і на сьогоднішній день відкрито провадження. А тепер стисло по суті справи та неможливості участі судді Борсук у даному процесі. Згідно ухвали Чемеровецького районного суду Хмельницької області в складі головуючого судді Кулібякіна від 21 травня 2019 року було постановлено забезпечити трансляцію судових засідань технічними засобами Чемеровецького районного суду Хмельницької області у кримінальному провадженні 1160 від 28 червня 2017 року за обвинуваченням Тесленко Валерія Геннадійовича до мережі інтернет та YouTube канал «Судова влада» та порталу «Судова влада». Однак суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук при проведенні судового засідання 2.11.2021 року не забезпечив виконання даної ухвали. І судове засідання відбувалося без транслювання судового засідання на YouTube канал «Судова влада» та порталу «Судова влада». Розуміючи, що і сьогодні ви не бажаєте транслювати, ну, щоб транслювалось, тобто ви порушуєте дану ухвалу. Розуміючи, що суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області Кулібякін виніс ухвалу від 17 грудня 2019 року, де вказав, що я отримав обвинувальний акт 21.10.2019 року цінним листом, але обвинувальний акт прокурор подав до суду 24.04.2018 року. І зазначив, що таким чином це не розцінюється як порушення права на захист обвинуваченого, хоча з матеріалів кримінального провадження випливає те, що обвинувальний акт мені не вручений. Це доказ відсутності розписки про отримання мною обвинувального акту та моїх захисників. І даний суддя не бажає, щоб розгляд моєї справи проходив відкрито і прозоро, щоб забезпечити прозорість і сумлінність судового процесу і запобігти потенційним зловживанням в ході процесу. Суддя Борсук не бажає, щоб громадськість вела контроль за судовим процесом, а щоб суд діяв неупереджено і професійно задля довіри до системи правосуддя.
Друге, 26 лютого 2019 року суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук розглядав відвід судді Чемеровецького районного суду Кулібякіна у кримінальному провадженні від 28 червня 2017 року. Суддя Борсук з метою порушення моїх прав на заявлений відвід, знаючи про те, що мій захисник зайнятий в інших процесах, маючи відповідні заяви про відкладення справи, а я перебував на той час на лікарняному, це судове засідання провели без мене та мого захисника, чим брутально та безкарно порушили мої процесуальні права на заявлений відвід, що призвело до ухвалення завідомо неправомірного неправосудного рішення. Це було зроблено задля того, щоб узаконити беззаконня судді Кулібякіна, який, незважаючи на брутальні та безкарні порушення діючого законодавства України, не відвів прокурорів-порушників закону, на яких порушено кримінальне провадження, де прокурор Садовський та Мельник фальшували справу по підробній експертизі без медичних документів з метою переслідування мене як громадського діяча, згідно з статті 18 Конвенції про захист прав людини. На виконання вимог статті 75 КПК України обставини, що виключають участь слідчого судді, судді або присяжного в кримінальному провадженні, вказано, що слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні, якщо він брав участь у цьому провадженні як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, слідчий, прокурор, захисник або представник. А стаття 76 КПК України говорить про недопустимість повторної участі судді в кримінальному провадженні. Взагалі вказує про недопустимість повторної участі судді в кримінальному провадженні. Суддя Борсук в рамках кримінального провадження 1160 від 28 червня 2017 року за моїм обвинуваченням 26 лютого 2019 року вже розглядав відвід судді Чемеровецького районного суду Кулібякіна, що не унеможливлює його участь в даному кримінальному провадженні. В даному випадку напрошується висновок. Даний суддя хоче по-любому проводити дане судове засідання. І даний суддя працює не на закон, не на Конституцію України, а на систему, яка порушує присягу, на корупційну систему, порушуючи при цьому присягу судді і підриваючи державний устрій, вказується на те, що Україна не правова держава.
Приведені в заяві факти переконливо доказують те, що суддя Чемеровецького районного суду Борсук упереджено ставиться і буде ставитись до мене та мого захисника, так як ми хочемо справедливого і неупередженого судочинства, виявлення злочинців та притягнути їх до відповідальності, чого не хоче суддя Чемеровецького районного суду Борсук. В даний час я підкреслюю і заявляю, що у мене викликають сумніви і неупередженості судді до мене та мого захисника, а факти, викладені вище, це доводять у повному обсязі. Заявленого мною відводу я хочу зазначити те, що на сьогоднішній день я особисто в діях судді та його помислах не бачу ані справедливості, ані бажання розглядати справу на підставі закону. Сказаних вище обставин справи випливає те, що суддя Чемеровецького районного суду Хмельницької області Борсук зробив вже декілька порушень закону при розгляді моєї справи і зараз намагатиметься за будь-яку ціну приховати порушення прокурорів та суддів Чемеровецького районного суду Хмельницької області, які розглядали вже мою справу. Я вважаю, що суддя Чемеровецького районного суду є упередженим в своїх діях, тому на порушення своїх обов'язків судді, покладених на нього законом України про судоустрій та статус суддів, при здійсненні правосуддя не буде дотримуватись Конституції та законів України, забезпечувати повний, всебічний та об'єктивний розгляд судової справи, при цьому не допускати вчинків та будь-яких дій, що порочать звання судді і можуть викликати сумнів їх об'єктивності, неупередженості та незалежності та порушення присяги судді. Крім того, відповідно до пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України, слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Європейський суд з прав людини в своєму рішенні від 9.11.2006 року, це справа Білуха проти України, пункт 53, вказав, що навіть зовнішні прояви можуть мати певну важливість, або іншими словами, правосуддя повинно не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Це рішення у справі Де Купер проти Бельгії. Важливим питанням є довіра, яку суди повинні вселяти у громадськість, у демократичному суспільстві. А такої довіри суддя Чемеровецького районного суду Борсук не вселяє. З метою усунення враження щодо безсторонності та упередженості судді Чемеровецького районного суду Борсук та категоричне заперечення щодо розгляду моєї справи суддею Борсук і враховуючи викладене вище та керуючись законом України про судоустрій та статус суддів, а також статті 35, пункт 4, частина 1 статті 75, 76, 81 КПК України, прошу мою заяву про відвід судді Чемеровецького районного суду Хмельницького прийняти до розгляду та задовольнити її.
Другий розгляд заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду Борсук провести в повній відповідності до вимог частини 1 статті 81 КПК України іншим суддею, завчасно повідомивши мене та моїх захисників про день та час розгляду заяви. Третє. Відвести суддю Чемеровецького районного суду Борсук від розгляду кримінального провадження 1160 від 28 червня 2017 року за моїм обвинуваченням. Четверте. Розгляд моєї заяви про відвід судді Чемеровецького районного суду без моєї участі та участі мого захисника не проводити. Один екземпляр даної заяви прошу долучити до матеріалів справи. В додатку, ваша честь, я додаю копію ухвали судді Кулібякіна про забезпечення транслювання судових засідань і копію ухвали судді Борсук про відвід судді Кулібякіна. Зараз я вам.
Сторона захисту, підтримуєте заяву?
Так, ваша честь, я підтримую.
Підтримуєте.
І прошу її задовольнити.
Суд оголошує перерву у зв'язку з тим, що в Чемеровецькому районному суді Хмельницької області працює лише один суддя Борсук, решту суддів без повноважень. У зв'язку з цим справа буде направлена до Хмельницького апеляційного суду для визначення підсудності щодо розгляду заяви про відвід. Судове засідання оголошено закінчено.
Дякую, ваша честь. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.